Ви кажете, робимо наші любимі нарізки, нарізки, не обрізки, а нарізки, дівчатка. Значить, дивіться, я вже, ну, напевно, не хочете ви мене слухати, да? Замовлення, от учора в 11 часов написали, хочу замовити. Дивіться, це не проблема прийняти ваше замовлення в 11, але замовлення всі пишуть з 8 утра. І дивіться, коли його пишуть з утра, ваше замовлення йде вниз-вниз. І потім я до нього не доходжу, і ви на мене обіжаєтесь, що я вам його не даю. Красотулечки мої, замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. Вчора Костік зробив 7 відер обалденно вкусної рибулечки. Значить, дивіться, оці, як ви кажете, нарізочки, вони стоять 500 гривень 480 грам. Воно любий кусочок, який ви не берете з любого відра, воно йде отакими дівчатками і долічками. Ви собі тільки, вам тільки треба ось достати, положити на хлібчик і їсти. Отака нарізочка, вона стоїть 500 гривень відеречко. Ще раз хочу, дівчатка, я вам завжди говорю, для мене не проблема отримати замовлення, коли ви захочете. Але воно тіряється, і ви потім на мене обіжаєтесь. І красотулі, щоб ви не обіжалися, ви пишіть його з утра. Ограничень в заказі немає. Дівчатки, я вже вам казала. Дівчинка взяла паличку колбаски 170 гривень, ми її пакуємо. Для нас немає ограничень. Замовлення тільки на Viber 098 493 0776. Якщо ми вам зразу не відповіли, це не значить, що ми його не дивимося. Дівчаточки мої, я так хочу його продати, допустим, да, щоб заробити. Так як ви хочете вкусненько поїсти. А для того, щоб ви вкусненько поїли, ви просто написали город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер почти. І ми вам все відправимо. На сьогоднішній день, дивіться, рибулечка. Здрасте. Спасибо, спасибо, спасибо вам. Значить, дивіться, дівчатка мої. Значить, говорю, відеречко 480 грам, отака долечка, 500 гривень. Зараз я зніму перчаточки. Дивіться, оцих рибулечки ми наробили дуже багато. Значить, дивіться, форелечка стоїть 900 гривень за кілограм. Ми, дивіться, цілий на сіді дивіться, який він шикарний ландезик, рибулечки. Це тут. Дівчатка, йдіть до мене сюди. Дивіться, ви знаєте, ми робимо. Здрасте. Ой, <laughs> спасибо вам.
Давайте ікорочки.
Дякую вам. Согласна, даю ікорочку. Боже мій, я вам кажу, як приємно вообще.
Дві баночки оцеї, що ви вчора показували.
Яку? По 1500, да, оці? Оці?
Ні-ні, оцього, що ви не могли відкрити.
Форелечку? А, це ж вона, отака, да, буде? Отака? Оцю, да? Даю.
Потім малосолочка є?
Звісно, є, ви що? Малосолка, це ж ви знаєте, що я зараз хочу показати, Лесі, кажу, дивіться, малосолочка. Ми робимо.
А, ми в прямому ефірі, Леся.
Звісно, дивіться, ми робимо її, дивіться, скільки. У нас її тут, считай, 3-4 ландеза, там он до цілий ландез.
Завакуумируйте мені два
Конечно, конечно, завакуумируем. Так, дивіться, отако байдуженько вам два кусочка буде, отако, да?
Ні, хорошо, отлично.
Хорошо. Значит, 3000, тут у нас по 900, плюс 1138 есть.
Салат.
І що у вас там є?
Ескалара, да, ви знаєте, що ми ескалару любимо.
Так, давайте теж її.
Даю вам кусочок.
Вона вакуумірована, да?
Ескалара вже завакумірована, да. Ескалара вже завакумірована. Мої хорошенькі, весь товарчик, він завакумірований отакими кусочками. Весь товар знаходиться в холодильнику, це немаловажно.
Яка у вас краса.
Дівчатка, ну весеннього вам настроєння. Один чи два?
Такий славний лучок.
Дивіться, вона таку ми ріжемо такими долічками, серединками її дивіться. 5065 тисяч. Це я вакуумірую, да? Все. Так що, мої хорошенькі, продовження зараз буде далі. А включений, да? А що ти не виключаєш? Диви.
Я тільки включила.
Чуєш? Диви, вона тільки включила. Ну ти, Лесенька, вакууматор.
Лісенька, що та штучка, да?
Леся, да, що той оператор, тако з-під тишка. З-під тишка. Зараз він чуть-чуть должен підігрітися, бо він должен хорошо. Ікорку це я вам віддаю, а то зараз вакуумірую. Тисячі.
То можна і це на гривну?
Можна. 800 гривень. Що?
А красна рибка?
900 гривень кілограм. Ну, вкусно, да. Ну, ми самі, на здоров'ячко, ми самі її робимо.
Все, спасибо, Світлана.
Так що, мої красуні, цілюваємо.
Це все їде в Польщу.
Польщу, да?
Я їду до діток, як завжди йду до вас, щоб все свіженьке, все.
Да, дякую. Діткам привіт, да, передаємо.
Вони так обожнюють вашу продукцію. Ви що?
Да, вона вкусна.
Сама вкусна. Ну, це без.
Ви знаєте, як, да, ми знаєте,
Ми вже привикли. Це ж скільки років ми ще до цих всіх воєнних знайомі з вами.
щас, да, щось, да.
Так що вам удачі, процвітання.
Ви знаєте, а я, спасибо, спасибо. Саме головне, ви знаєте, я правда, я дуже, ну, я люблю свою продукцію, і я хочу, щоб, знаєте, ви вкусно поїли. Не то, що продати, але ще вкусно поїсти. Муа. Такий міні-обзорчик. Дивіться, кожне утро ми робимо міні-обзорчик для того, щоб ви почули ціни. Але все одно пишуть, по чому ікорочка, по чому то. Значить, дівчатка, ми дивіться, дуже смачна ікорочка 230 грам. Вона стоїть 1500 гривень. По-перше, вона хорошо закрита, баночка і сама смачна ікорочка. 230 грам, 1500 гривень. Преміум ікра, вона стоїть 100 грам, 700 гривень. Дуже вкусна форелечка, вона стоїть 200 грам, 1000 гривень. Дівчатка, найсмачніша горбушка. Ну, для мене вона найсмачніша. 200 грам, 1400 гривень, 100 грам, 700 гривень. Ми всю ікорочку фасуємо. Дивіться, ми робимо її отако по 100 грам. Тут 100 грамова баночка, баночка має 90 грам. Вместе з баночкою ставимо на віси 200 грам, щоб ви просто не хвилювались, що вес тут є. Значить, дивіться, дуже смачненька печонка, така і така. Значить, 230 грам, 250 гривень, вона йде одним куском без горічі. 100 гривень така баночка і отака 0,5 баночка 900 гривень. Дівчатка мої, замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. Дуже смачна сайра. Вчора ми відкрили, вона прям такими кусочками, 120 гривень баночка. Ну, ви знаєте, що сьомочка йде одним куском, вона йде в собственному соку. 150 гривень баночка, дикий лосось 200 гривень баночка. Він йде двома або одним великим куском на салати, на все. Значить так, щучка 250 грам, 1000 гривень, 100 грам 450, дуже смачна ікра мойви, вона стоїть 180 гривень. Товарчик, так, шаландочка, це наша є. Ну, рибулечка, тут риба покажи, Леся, тут такий армагеддончик робочий. Ви знаєте, що це все кришся нарізається. Дівчатка, дуже є хороша оливкова оливочка. Дивіться, дуже багато писали, що ця олія взагалі безподобна. Значить, літр стоїть 800 і 700 гривень. Дівчатка мої, хто не любить рибулечку, а ви знаєте, що омега-3, вона полезна для всього організму.
Дві таблеточки утром, дві капсулки. Тут 120 капсул. Це дійсно натуральне, хороше омега-3. Ви знаєте, що вітамінів в будь-якому випадку в організмі у нас не вистачає. Но омега-3 творить чудеса. Ну і понятно, що в цьому холодильничку все сложено красивенько. Копчений рулет 1400, котлетка 1000, круасанчиків немає, кальмар з тунцом, форель з ескаларою 1000 гривень, торнадо теж заказав, вже бо більше немає. Потім, дівчатка, тортик з мідіями, ескалара. Торнадо взагалі дуже вкусний торт, рулетик. Він стоїть 1500 гривень за кілограм, дуже смачний. Бачите, що в нас є осьотер і кіжуч, 1200 гривень за кілограм. Колбаска з вишнею, 1200 гривень за кілограм. Весь товар знаходиться в холодильнику. Ну і ця чорна каракатиця теж 1200 гривень за кілограм. Дівчатка, замовлення тільки на Viber 098 493 0776. Дуже смачна рибулечка є мерлін і тунець. Значить, це у мене мерлін, він стоїть 900 гривень за кілограм. Вона безподобна вялена рибка. Ще раз хочу сказати, замовлення тільки на Viber. Дівчатка, ви пишете город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество і номер почты. Не забувайте, що є подарочний хамончик, ціна його 1500 гривень за кілограм. До нього йде досточка, нож, закріплювач. 1500 гривень подарочний варіант. Плюс хамончики 250 грам і полкіло. Полкіло 500 гривень, 250, стоїть 250 гривень. Хамончик іде весь зачищений. Ми працюємо тільки з цією фірмою, тому що, ну, мені подобається. Потім, дівчатка, олівки, маслинки 300 гривень за баночку, но олівочки з родзинкою, з миндалем, вони 350 гривень. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Ви знаєте, Привоз – самий легендарний ринок во всьому мире. На привозі можна купити все, а саме головне, на привозі є Світулечка, яка вас обожнює.